Виконуємо номер триста п'ятдесят шість із підручника Геометрія сім та номер двадцять дев'ять крапка тринадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть бічну сторону рівнобедреного трикутника, якщо його периметр дорівнює сімнадцять сантиметрів, а основа п'ять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я записала коротку умову задачі і виконала малюнок. У нам дано трикутник А Б С, він рівнобедрений, у нього бічні сторони А Б і Б С рівні між собою. Його периметр сімнадцять сантиметрів, основа п'ять сантиметрів, необхідно знайти бічну сторону. Периметр трикутника А Б С дорівнює сумі довжин всіх його сторін. Оскільки у нас трикутник рівнобедрений і бічні сторони рівні, то суму А Б додати Б С ми можемо замінити як два помножити на А Б. Ну а тепер знайдемо А Б. Щоб знайти А Б, потрібно від периметра трикутника А Б С відняти сторону А С і результат поділити на два. Підставимо наше значення сімнадцять віднімемо п'ять і поділимо на два. сімнадцять відняти п'ять – це буде дванадцять. Ділимо на два, маємо шість сантиметрів. Записуємо відповідь. шість сантиметрів. Номер триста п'ятдесят шість із підручника Геометрія сім та номер двадцять дев'ять крапка тринадцять із підручника Математика сім виконано.